Не менше п'ятнадцяти тисяч гривень. У Чернігові підвищили офіційну зарплату для водіїв автобусних маршрутів. Такі зміни до програми розвитку громадського транспорту загального користування депутати міськради підтримали на засіданні позачергової сорок першої сесії десятого липня. Зокрема, аби в умовах гострого дефіциту кадрів на підприємствах зберегти їх та фінансово стимулювати. Умови, за яких раніше перевізники одержували компенсацію, забезпечення містян низькопідлоговими автобусами середньої місткості з валідаторами, вивід їх на маршрути за встановленими графіками тощо, нині пунктом про заробітну плату ці вимоги розширили.
Зараз одного з перевізників ця цифра вісімнадцять, у двох вона більше п'ятнадцяти, у решти вона вісім. Ми розуміємо, що на ринку водії не можуть працювати за вісім тисяч гривень. В нашому тролейбусному управлінні ця заробітна плата двадцять три тисячі гривень, наприклад. У приватних перевізників вона в середньому п'ятнадцять, вісімнадцять, двадцять тисяч гривень, в залежності, і більше, мабуть, в залежності від робочого часу. вісім не може бути, це означає, що доплата йде в конверті, недоотримує громада міста кошти в бюджет. Ми пропонуємо в цій програмі компенсувати доплати приватним перевізникам за кілометр роботи тільки при умові, якщо у них зарплата водіїв п'ятнадцять тисяч гривень. Не водіїв, а взагалі зарплата по підприємству.
Зараз Чернігів посідає першу сходинку за рівнем якості громадського транспорту в Україні, зазначив Ломако. Водночас активно розвивається і комунальний парк. Зокрема, місто купує десятки нових тролейбусів. Лише за дві тисячі двадцять третій придбано шість машин. Цього року плюс чотири з автономним запасом ходу. Усього містом курсує з півсотні сучасних рогатиків.
За даними Укрелектротранспорту, економічні показники нашого комунального підприємства одні з найкращих. Тобто близько сорока відсотків комунальне підприємство заробляє сам на себе. Таких показників в Україні немає.
Чернігів і надалі триматиме курс на якісні послуги з громадських перевезень. До того ж, для максимальної зручності містян зараз розробляється новий маршрут, який з'єднає діагностичний центр із Подусівкою та Шерстянкою.